Вітаю вас, мої космічні водолії! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. Зараз розберемо основні важливі події, що будуть торкатися нашого життя. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за сонячним знаком, тобто знаком зодіаку, і за місячним знаком. Для людей, які народжені вночі та діток, ми дивимося місячний знак. А для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайки і почнемо. З двадцять п'ятого березня ми входимо в коридор затемнень, і він почнеться напівтіньовим місячним затемненням, і виходимо з нього восьмого квітня, коли буде повне сонячне затемнення. Обидва ці відео про важливі події, що відкривають і закривають весняний коридор затемнень, у мене вже є відео на моєму каналі, тож залишу силочку в інфобоксі або ж в коментарях під цим відео. Як ви вже зрозуміли, першого квітня ми зустрічаємо в коридорі затемнення. Меркурій як планета мислення, передачі інформації, недалеких поїздок та спілкування, а також комерції, буде в стоянні. В цей період можуть бути затори, тож будьте уважними на дорогах, може бути прихід важливої для вас інформації або ж зустрічі. А з другого квітня Меркурій стає ретроградним, тобто він буде в ретрорусі, буде повертати нас до певних подій та ситуацій, щоб ми ще раз їх передивилися і переосмислили. А це період заторів, поломок, помилок, тож будьте обережними, обачними, не поспішайте. А цей період нам даний для того, щоб ми більше заглибилися в себе, перевірили для себе інформацію, вже потім видавали іншим. Це хороший період і для зустрічі з людей, яких ви знали раніше, з певних причин давно не спілкувалися, або ж ремонту автомобіля та гаджетів, або ж це може стосуватися перепідписання важливих документів, відвідування тих місць, де ви були раніше. Зараз у вас дуже активний другий сектор, що відповідає за вашу самооцінку, за ресурси, за ваші цінності та здоров'я, за гроші, які ви заробили власною працею, адже саме тут у вас стоїть Марс, який дає вам активність. Меркурій буде ретроградним із другого квітня по двадцять п'яте квітня включно. І він буде давати вам ситуації повтору, що стосуються сектору, який відповідає за ваше близьке оточення, за братів, сестер, тіток, дядьок, колег по роботі, а також ваших однокласників. Тож може бути повернення додому, наприклад, і тим самим повернення до ваших сусідів. Або ж це сприятливий період для того, щоб ви продовжили навчання в тій темі, яку вже знаєте, просто поглиблювали свою кваліфікацію. Це сприятливий період для перездачі того, що не вийшло здати з першого разу, або ж перевидання вашої книги, наприклад. Із третього квітня Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Венера – це планета, що відповідає за красу, гармонію, наше відчуття прекрасного, за фінанси, адже чого хочу, на те приходять і фінанси. І вона відповідає за взаємовідносини. А Нептун – це вищий прояв Венери, адже це вища планета. Він символізує нашу віру, всесвітню любов, мрії та фантазії. Їх з'єднання буде у вашому четвертому секторі, секторі сім'ї та батьківщини, секторі нерухомості та місця проживання. Цей період Плутон, як планета трансформації та великої відповідальності за маси людей, із третього сектору буде робити гармонійний аспект і до Венери, і до Нептуну. Третій сектор, тобто буде сприятливо діяти на вас, трансформуючи вас в кращу сторону, вплив вашого близького оточення. А п'ятого квітня Венера буде переходити в знак вогняного Овну, ваш третій сектор. Тож у вас можуть бути зустрічі з активними яскравими людьми, а це можуть бути сильні бажання спілкуватися і навчатися, отримувати ті знання, які ви бажаєте, адже прояв Венери тут дуже амбіційний і ініціативний. Цього ж дня Сонце, як прояв нашої енергії, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який відповідає за вектор еволюції. Вони також будуть у вашому третьому секторі, тобто можуть бути ситуації ем, нові для вас, новий досвід, нові знайомства, які будуть розширювати ваш кругозір і сприяти вашому удосконаленню ваших професійних навичок. шостого квітня буде точний аспект можливостей між Венерою та Плутоном, що буде стосуватися вашої самооцінки та близького оточення, близького спілкування, навчання. Це може бути пов'язано із недалекими поїздками та роботою голосом або ж комерційною справою. восьмого квітня буде повне сонячне затемнення. Більш детально вже є відео на моєму каналі. Скажу лише те, що Сонце та місяць будуть у з'єднанні. Це буде народження нової енергії, тобто новомісяче, але воно набагато сильніше за звичайне, адже буде поблизу кармічного місячного вузла. І воно буде торкатися ваших сусідів та близького оточення, вашого навчання. Можете в перші два тижні спостерігати кармічні події, які будуть сприяти квантовому стрибку у вашому розвитку. десятого квітня Марс буде у з'єднанні з Сатурном. Це з'єднання буде у вашому секторі самооцінки та грошей, які зароблені власною справою.
Оскільки Марс – це активні дії, а Сатурн – це планета, що відповідає за матеріалізацію, за час та порядок. Тож завдяки нашим активним діям наші плани будуть матеріалізовуватися в життя. одинадцятого квітня Меркурій, який і так ретроградний, може давати заплутаність, непорозуміння, затримки у засобах зв'язку, він буде у з'єднанні з Сонцем. І в певний період він буде у руйнівному двадцять третьому градусі Овну. А тож можуть бути непорозуміння, поломки, затори на дорогах, або ж люди просто можуть вас неправильно зрозуміти. Це буде стосуватися вашого близького оточення та сектору знань та поїздок. Будьте обережними за тим, що кажете, не поспішайте на дорогах, будьте уважними у поводженні з технікою та гаджетами. шістнадцятого квітня Меркурій буде у з'єднанні із ключем Хірону. Тож може бути повернення до певних ситуацій або ж інформації, яку ви знали раніше, але ви зможете подивитися на них уже під іншим кутом. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець. У нас буде багато енергії на накопичення, накопичення знань, ресурсів, на створення комфорту. Це буде стосуватися вашого четвертого сектору, сектору сім'ї, побутових умов, нашого місця проживання, родини. двадцять першого квітня буде дуже важливий з точки зору астрології день, адже буде з'єднання Юпітеру та Урану. Уран – це планета революцій, бунтарства, інновацій, всього креативного, неординарного. А Юпітер, він буде розширювати все, до чого торкається. Це планета, ем, хоча і добра, планета успіху, проте через революційні обставини, через різкі неочікувані зміни можуть прийти прогрес. Детальніше про цю подію обов'язково ще зроблю окреме відео для кожного знаку зодіаку. В цей день буде ще і напружений аспект між Марсом та Гекатою. Геката – це чорний місяць, який дає нам сумніви або ж навпаки зацикленість на певних темах. Ми можемо піддавати сумніву все, що торкається чорний місяць, проте насправді підстав для цього може й не бути. Це буде торкатися вашого другого і восьмого секторів, тобто грошей, зароблених вашою справою та партнерськими грошима. Будьте обережні в цей період все ж таки із своїм здоров'ям, не поспішайте, не втягуйте себе в конфлікти та у сумнівні фінансові операції. Сонце також буде в напруженому аспекті до Плутону. В цей період ми можемо захотіти проявити свій власний авторитет та велику відповідальність. двадцять четвертого квітня буде повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми або ж давати кульмінацію, або ви зможете отримати результати в сфері, що торкається вашого статусу, кар'єри, вашого положення в соціумі, а також в реалізації ваших масштабних цілей. Це може бути і рішенням переїхати, або ж перейти на іншу посаду, або ці зміни можуть торкатися ваших керівників. двадцять дев'ятого квітня Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння, тож буде проявляти свої найкращі якості, і вони будуть торкатися вашого сектору, що пов'язаний з сім'єю, з батьківщиною і з вашими рідними, вашим місцем проживання. тридцятого квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном в вашому третьому секторі, сектору близького оточення, ваших тіток, дядьок та навчання. Цей період, коли ви зможете завдяки активним діям через Марс втілити свої мрії, які символізує Нептун. Діє гармонійний аспект між вищими планетами, що буде допомагати нам більш легко адаптуватися до мінливостей життя і давати нам можливість завдяки нашим активним діям та наполегливості реалізувати, втілити в життя наші плани. Нехай вони здійсняються найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.